Леонід Глібов "Стрижено, стрижено" читають Синюк Ілля, Соловей Аліна, Ткачук Іванка, учні четвертого класу Малинської філії Острожецького ліцею імені Ігоря Єремеєва.
Їхав чоловік з жінкою полем, було все літо, саме у ту пору, як на полі так хороше, так весело та любо, що й додому не хочеться. Їхали вони доріжкою поміж пашнею, дивиться чоловік, хтось на ниві ячмінь покосив.
Дивись, жінко, вже ячмінь покошено.
Стрижено.
Були вони в кума в гостях, так що там жінка чогось розприндилась. Чоловік подивився на неї та й каже.
Оп'ять?
А вона закопила писок та й отвітує.
Оп'ять.
Жінко, мовчи, коли хочеш.
Чого я буду мовчати?
То чого ти, ти е, перечиш ко- стрижено, коли воно кошено?
Стрижено.
Ой, та будеш бита, кажуть тобі кошено.
Стрижено.
Чоловік зупинив кобилу, зліз він з воза та й питає, держачи батіг наготові.
Кажи, що кошено.
Стрижено.
Злазь з воза.
Не злізу.
Геть з воза.
Не злізу, чого я буду злазити?
Злазь з воза, тоді побачимо, чи кошено.
Стрижено.
Бачить чоловік, що з цього дива не буде пива, сів на віз та й поїхав далі.
Потривай, потривай, буде й кошено.
Стрижено.
Буде й кошено.
Стрижено.
Приїдемо до господи, буде й кошено.
Приїхали додому, став питати чоловік жінку.
Кажи, що кошено.
Стрижено.
Піймав він її за космаки, привів до берега, питає.
Кажи, що кошено, бо втоплю.
Стрижено.
Він її шубость у воду, подержав трохи у воді, витяг, питає.
Ну що, і тепер стрижено?
Стрижено.
Він її знову у воду, от-от пропаде дурна баба, аж бульбашки стала пускати, а ще так підняла з води руку та й стала виробляти пальцями, так наче кравець ножицями ріже себто. Стрижно, стрижно, бач чоловік, що не здолати завзятий баб, витяг із води та й плюнув.
А все-таки стрижено.